Практично знищено будівлю нашого першого інклюзивно-ресурсного центру. Це знакова установа для Одеси. Це перший наш центр, який почав працювати з дітками з інвалідністю. Через нього пройшли тисячі дітей, які отримували тут і допомогу фахівців, і необхідні заключення для влаштування у заклади освіти. Це неймовірний колектив. Тут вперше ми провели апробацію безглютенового харчування, вперше спробували працювати з тваринами. Для нас це, знаєте, таке дитя, яке народилось фактично на порожньому місці. Тут було дуже масштабне будівництво, він оснащений за всіма вимогами, сучасний, гарний. Для нас це велика втрата будівля. Але дякувати Богу, що живі всі люди. Це найголовніше, що і охоронці цієї установи, і поруч тут спільний двір з дитячим садочком 19-м, який теж дуже постраждав. Ми бачимо, що знесло дах, немає вікон, і теж був охоронець, і дякувати Богові, всі живі. Для нас це найголовніше. Але, звичайно, це неймовірно боляче бачити, як праця наших рук, наша задумка, наша ідея так варварськи знищена.